Продовжую поради доктора Лундберга про те, як дожити до глибокої старості. Його рекомендації щодо лікувальних заходів такі: дбайте про власне здоров'я, прислухайтеся до свого організму, підтримуйте довготривалі стосунки з надійними і поміркованими лікарями первинної медичної допомоги та певними фахівцями, які відповідають потребам людей похилого віку. Робіть усе можливе для сприяння хорошого зору, користуйтесь слуховими апаратами, якщо це необхідно для збереження функції мозку. Відвідуйте стоматолога кожні шість-дванадцять місяців і дотримуйтесь належної гігієни порожнини рота. Дотримуйтесь графіків вакцинації. Тримайтеся на розумній відстані від інших людей, які можуть бути заразними у будь-якому випадку, і не уникайте носіння маски. Приймайте якмога менше ліків і якмога менше проходьте діагностику та операції, особливо на спині та колінах. За потреби використовуйте акупунктуру та масаж. Наносіть на шкіру багато зволожуючого лосьону, особливо після сонця. Часто використовуйте сольовий назальний спрей, щоб запобігти носовій кровотечі. Хочу додати, що використання більше чотирьох препаратів називається поліпрагмазією, і ви повинні обговорити з лікарем, як зменшити їх до цільової кількості. І ще важливо, що лікування без здорового способу життя є неправильним і ніколи не додає очікуваних позитивних результатів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.